Хочу показати вам незвичайні ягодки, які в мене є на ділянці, трошки такі необичні. І почну із Азії. У Азії досить така видовжена ягода із щільною м'якоттю і гармонійним смаком. На п'ятнадцяте вересня вона вже дозріла, набрала цукор і можна її знімати. Це в мене минулорічна підщепка, тут мало. Ось. Які мінуса в неї? Її треба закривати від сонця, тому що на сонці горить вона. До тих пор, поки не розм'якчилась, вона просто, тільки сонечко побачила, все, ягода зморщилась. Ось, до речі, ми бачимо цей слід. Ну, не лопнула. Нормальна, смачна ягода із незвичайною формою. Ну, от яка ягода. Досить така немаленька. А вага ягоди тринадцять грам. Ось. І довжина більше п'яти сантиметрів. Отак попробую зламати її. Дивіться, яка в неї консистенція м'якоті. Сок не побіг взагалі. У цій ягоді дві кісточки. Ну, друга незвичайна ягода, це всім відомо, бо вона вже стала звичайною, це аватар. З такими характерними ямочками. Але не всі, є без ямочок. Також до п'яти сантиметрів ягодка, безнасінневий, повністю немає в нього насіння. І така приємна щільна м'якіть, консистенція. Також незвичайна трошки ягодка почала вже на п'ятнадцяте вересня заізюмлюватися. Це у мене Хелловін, або ще його звуть Відьмине пальце. У нього цікаве цукронакопичення, таке непогане, гармонійний смак і досить щільна, щільна така ягодка, вона непогана, ось ламається, дивіться. Ось, без витікання соку. Гарна ягода, цікава форма.